Громадська організація «Ветерани і діти війни Слобожанщини» та первинна організація Українського товариства сліпих організували своїм підопічним святковий концерт, присвячений Міжнародному дню людей з інвалідністю, який відзначається на початку грудня.
Мы ежегодно проводим эти мероприятия, и с этими мероприятиями, значит, мы обобщаем людей для того, чтобы они общались, чтобы у них поднималось настроение и чтобы у них было всегда здоровье. К нам в организацию на сегодняшний день уже приняты 603 человека, с них 57 человек инвалидов. На сегодняшний день еще у нас 9 человек принимается в общественную организацию. Это бывает ежегодно, и мы очень рады тем людям, которые приходят к нам, общаются с нами. Значит, мы решаем те их социальные вопросы, с которыми мы обращаемся. То ли это вопрос из управления труда социальной защиты, или, допустим, с пенсионным фондом, или вопросы, которые связаны с юридическими делами, что нам бесплатно оказывают ту юридическую помощь, которая нужна нашим инвалидам и деткам войны.
На урочистому зібранні була присутня представниця управління праці і соцзахисту населення, яка зазначила, що серед присутніх є громадяни, які, не дивлячись на обмежені можливості, намагаються вести активний спосіб життя, спілкуватися і таким чином подають приклад для наслідування тим, хто молодший і не має вад зі здоров'ям. Новим членам громадської організації «Ветерани і діти війни Слобожанщини» були вручені посвідчення і подарунки.
Приходь, будем раскручивать кое-какие вопросы, будем работать.
Бажаний гість і активний учасник заходів Центру громадських організацій ансамбль «Рідний край», який підготував невеликий концерт. Художній керівник цього ансамблю Лідія Шестак сама пише пісні і музику. Вона є режисером-постановником, поетесою. За 4 роки існування ансамблю Лідія Андріївна написала близько 50 пісень. Михайло Яковлєв – музичний керівник ансамблю, соліст, композитор і також є автором пісень. Володіє багатьма музичними інструментами. Хороший настрій присутнім він створював не лише музикою, але й веселими гуморесками.
А солдат зубами дзвонить. Чого ж тут боятись? 2 доби не їв ні крихти, не почну ж кусати.
Ансамбль «Рідний край» співав пісні про кохання, дружбу та радість, любов до батьківщини та інші вічні соціальні теми.
До мене прийшов, коли місяць зійшов за хмаринку, і мені Ти сказав, і мені ти сказав, що знайшов ти свою половинку.
По закінченню урочистого заходу для підопічних було організовано благодійний обід.